Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук. І сьогодні наші новини звучать так. Майстер-клас з Русланом Кухарчуком. 22-га міжнародна конференція. Шевченківські дні в КиМУ. Цей день в історії. На зустріч зі студентами Інституту журналістики до КиМУ завітав Руслан Кухарчук. Він поділився власним досвідом з майбутніми колегами та розповів багато цікавого. Про це детальніше у нашому сюжеті. В Інституті журналістики пройшов майстер-клас з Русланом Кухарчуком. Ця зустріч була присвячена темі «Інтернет-журналістика. Як реалізувати свій медіапроект». Пан Руслан з радістю поділився власним досвідом з майбутніми колегами та своїми враженнями про Київський міжнародний університет.
Враження у мене від університету дуже позитивні, бо у вас ваш університет постійно вгору збільшується, ну не постійно, але вже значно збільшився і фізично за кількістю поверхів, і фактично за навчальною динамікою. Тому я думаю, що це такий один з недержавних приватних навчальних закладів, де одна з найкращих кафедр журналістики, і я бажаю в цьому розвитку і динаміки.
Нині Руслан Кухарчук є власником 4 медіаресурсів та президентом Асоціації журналістів і видавців. На прикладі особисто реалізованих проєктів гість розповів студентам про специфіку роботи в інтернет-журналістиці та про те, з чого варто починати молодому журналісту для реалізації власної концепції та побудові сайту.
Я думаю, що для студентів, для моїх колег це був дуже корисний досвід, який потім послужить їм у професії.
Ірина Сторожук, Михайло Гринюк, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
У актовій залі колежу зібрались учні 9-11 класів багатьох шкіл Києва для проведення гри. Вона відбулась англійською мовою. Всіх учасників гри поділили на 7 команд. Школярам були запропоновані різноманітні завдання, серед яких вправи на граматику, на знання лексичного матеріалу та усна вікторина. Для кожного гравця це був гарний шанс перевірити власні знання.
Ми брали участь у конкурсі «Містер Know All».
Нам дуже сподобалось, тому що ми цілий місяць готувалися. Ми пропускали дуже багато занять, але ми дуже задоволені результатом.
Дуже сподобалось, як учні можуть показати свої здібності. Так само цей конкурс дає можливість всім учням показати свої таланти, які потім вони можуть використовувати в подальшому житті.
Найцікавішим етапом змагань став творчий конкурс. Учні самостійно готували уривки, які були представлені мовою оригіналу. Серед творів були всесвітньо відомі «Моя прекрасна леді» Бернарда Шоу, «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Діккенса та «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Майбутні абітурієнти проявили себе не лише гарними знавцями класики, а й показали себе як вправних акторів та режисерів. Журі оцінювало акторські здібності, органічність на сцені та режисерський задум.
Ми завжди раді брати участь в таких заходах, які нам пропонує Київський міжнародний університет. І чекаємо вже наступного заходу, який у нас буде в другому семестрі, «Крокуємо Європою». Завжди раді співпраці з Київським міжнародним університетом.
За результатами інтелектуальної гри були вручені дипломи, які дають знижку на навчання у Київському міжнародному університеті. Перше місце та знижку у 20% отримали учні Українського колежу імені Василя Сухомлинського та спеціалізована школа номер 125. Сподіваємося, що вже у наступному році ми побачимо переможців як студентів нашої альма-матер. Анна Федоришина, Микита Краснов, Каріна Мартиросян, Київський міжнародний університет.
Тарас Шевченко залишив своїм нащадкам справжні скарби української літератури. Ми маємо прагнути, щоб наші діти знали, хто такий Шевченко, та вивчали його безсмертні твори. У ліцеї КиМУ відбувся вечір, присвячений творчості Великого Кобзаря. Дивіться про це у наступному сюжеті. Ліцей Київського міжнародного університету святкує день народження видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка. Не оминають на заході і тему творчості, зокрема створення відомої збірки «Кобзар», яка відома на весь світ. Між виступами конкурсантів учні ліцею розповідають про подробиці життя великого письменника, художника, громадського діяча Тараса Шевченка. Спеціально до пам'ятного дня учні підготували конкурс читців. Присутні на заході поринають у атмосферу поезій, які актуальні і сьогодні. Шевченко є героєм України та національним символом. Також гості конкурсу дізнались багато нового та цікавого з життя Тараса Григоровича. Наприкінці конкурсу переможці отримали іменні грамоти.
Шануймо та пам'ятаймо Великого Кобзаря, привчаємо наших дітей до української літератури та вивчаємо разом безсмертні твори Тараса Григоровича Шевченка. Ірина Сторожук, Михайло Гринюк, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. У цей день в різні роки відбулися такі видатні події, як день народження відомого фізика Альберта Ейнштейна, заснування футбольного клубу «Челсі» та день народження видатної української поетеси Ліни Костенко. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії». Доля Ліни Костенко почалася 19 березня 1930 року в Ржищеві. Після закінчення середньої школи навчалася в Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького. Перша збірка віршів поетеси називалася «Проміння землі» і вийшла в світ у 1957 році. Чималий успіх отримала і друга збірка «Вітрила». Зібрання отримали колосальний інтерес зі сторони читача і критики. Збірка «Мандрівки серця» 1961 року не лише закріпила успіх, але й поставила ім'я Ліни Василівни поруч із майстрами української поезії.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має.
У 1987 році вона видає збірку «Вибране», в якій пише «Я вибрала долю собі сама». За життя поетеси вже видано 18 збірок, 2 романи, 4 поеми та ще багато поезій, написаних і які досі пишуться. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Яна Майданік, Наталія Горбач, Київський міжнародний університет.
14 березня 1879 року народився один із найвідоміших фізиків ХХ століття Альберт Ейнштейн. До 3 років хлопчик не розмовляв. Коли юнаку було 15, його сім'я була змушена переїхати з Німеччини до Італії. Там він закінчив школу та вступив у політехнікум. Після отримання диплому майбутній вчений став працювати у патентному бюро. У 1905 році Ейнштейн опубліковує статті у газетах і починає працювати над відкриттями у науці. Та вже у 1921 році отримує Нобелівську премію за внесок у теоретичну фізику та особливо за відкриття ним фотоефекту. Проте Ейнштейн став відомим завдяки відкриттю своєї теорії відносності. Відповідно до неї, всі фізичні закони мають однакове формулювання у всіх інерційних системах відліку. У 1933 році нацисти прийшли до влади в Німеччині. Вони почали знищувати всі наукові роботи, тому сім'я Альберта мусила емігрувати до США. Останні роки він провів у Принстоні, там і помер. Професійний англійський футбольний клуб «Челсі» заснований 10 березня 1905 року. Стадіон клубу «Стемфорд Брідж», на якому він грає з моменту заснування. Основна форма гравців – синій верх та білий низ. Поточна емблема клубу – церемоніальний синій лев, що тримає посох. Незважаючи на свою назву, клуб розташований не в районі Челсі, а в сусідньому Фулемі. Першого великого успіху клуб досяг 1955 року, коли було виграно чемпіонат. Пізніше став володарем кількох кубків Англії в 1960-х і 70-х роках. Минуле десятиліття було найуспішнішим періодом в історії Челсі, коли він виграв два чемпіонські титули 2005-2006 років. Команда за час існування досягла безліч рекордів. Вони є володарі Ліги чемпіонів УЄФА, володарі Суперкубку УЄФА та фіналісти клубного чемпіонату світу 2012 року. Це лише частина усіх досягнень знаменитого футбольного клубу Челсі. Ми чекаємо нових перемог. А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!